Усім вітання, мої дорогенькі! Хто з нас не відчував той спокусливий аромат чебуреків, що витає на ярмарках? Галицькі чебуреки «Фантазія» – це не просто м'ясо в тісті. Їхня особливість у ніжній соковитій начинці, двічі перемелене м'ясо, свіжа цибулька, соковиті помідори й тягучий сир. Усе це створює багату начинку. Поділимося всіма секретами, як приготувати фарш і як замісити ідеальне заварне тісто, яке не рветься і стає хрумким при смаженні. З нашими порадами вийдуть найсмачніші домашні чебуреки. Зазвичай чебуреки роблять лише з м'ясом, а ми додаємо до фаршу сир і помідору. Це робить їх соковитішими та ніжнішими. Начинка вас здивує. Тож найперше готуємо фарш. 1 кг свіжої лопатки нарізаємо на зручні шматочки для перемелювання. Лопатка – це м'ясо, що знаходиться на передній частині туші свині. Воно не зовсім пісне, має трохи жиру та прожилок, завдяки чому фарш виходить соковитим і м'яким. Тобто м'ясо не занадто жирне, але й не зовсім сухе. М'ясо перемелюємо на дуже дрібному ситі. Так як сформовані чебуреки смажаться недовго, всього по декілька хвилин з двох боків, і тісто готуємо заварне, тож фарш має бути дрібним і попередньо добре промаринованим. Тому вже перемелене м'ясо ще раз пропускаємо через м'ясорубку. Так чебуреки встигнуть швидко приготуватись, фарш буде ніжний, соковитий, а не сирий всередині. Крім того, завдяки дрібному помолу і маринуванню м'ясо легко поєднується із спеціями й соком цибулі, утворюючи однорідну смачну масу. Перемелюємо одразу одну велику цибулину. Якщо ваше ситко велике, тоді краще цибулю потерти на дрібній терці. Також перемелюємо грубі стебла молодої зеленої цибулі, а пір'я наріжемо. Маємо ось такий фарш. Двічі перемелене м'ясо – це вже майже паста, ніжна, однорідна, без грубих шматочків. З таким фаршем отримаємо соковиті чебуреки. Далі наповнюємо його. Нарізаємо пір'я зеленої цибульки. Така цибулька м'яка, ніжна, має приємний запах. Вона додає свіжості та легкості начинці. Плюс виглядає гарно. Зелені вкраплення в начинці одразу створюють апетитний вигляд.
200 грамів сиру нарізаємо дрібненькими кубиками. Він уже порізаний слайсами, тож робота полегшується. Сир обирайте, який найбільше до смаку, але й такий, який гарно плавиться. Тоді під час смаження такий сир добре з'єднається з усіма інгредієнтами. Начинка просто буде тягнутися. Смакуючи такий чебурек, це буде той момент, від якого важко відірватися. Цим сир додає фаршу соковитості та вершкового ніжного присмаку. Нарізаний сир трішки розділяємо один від одного. При натисканні нарізанні кубики склеїлися між собою. Потрібно, щоб він гарно перемішався з фаршем. На черзі помідора. Достатньо однієї, щоб нею смачно доповнити фарш. Нарізаємо дрібненько. Помідора кисленька, і завдяки цьому вона додає начинці свіжості та легкості. Фарш виходить не нудним. Ця кислинка добре балансує жирність сиру та м'яса, робить смак більш насиченим і яскравим. Ну і також начинка з помідорою виходить соковитіша. В коментарях напишіть, чи готуєте таку багату начинку для чебуреків, а можливо у вас є свої інші секрети соковитості. Поділіться з нами. Тепер доводимо до смаку. Додаємо солі приблизно 5-7 грамів на 1 кг м'яса. Врахуйте солоність сиру. 2 грами чорного меленого перцю. Хочу зауважити, що тут не потрібно перевантажувати спеціями фарш. Сіль та перець – це базові приправи, які підкреслюють натуральний смак м'яса, сиру і помідори. Все інше зайве. Отримаємо чебурек такий справжній, домашній. Тільки глянувши на цю багату начинку, зрозуміло, що буде смачно, інакше ніяк. Гарно перемішавши фарш, додаємо сюди ще 100 мл дуже холодної води. Для цього її потрібно покласти у морозильну камеру на декілька хвилин. Додавання води до фаршу – це ще один секрет соковитого результату. Холодна вода допомагає фаршу стати ніжнішим, краще з'єднує всі інгредієнти між собою і зберігає соки всередині під час смаження. Завдяки цьому чебуреки не будуть сухими, а матимуть приємну начинку. Фарш виходить дуже ніжним, залишаємо його маринуватися на 2 години у холодильнику, а тим часом займемося приготуванням тіста. Накриваємо, щоб не обвітрювався.
Для тіста беремо 850 грамів борошна, обов'язково просіваємо. Додаємо до нього 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру. Змішуємо сухі інгредієнти. Далі вливаємо гарячої води 70-80 градусів. Лиємо частинами або легенькою цівкою і відразу активно помішуємо. Так замішуємо заварне або у нашому випадку, правильніше сказати, запарене тісто. Звідси воно і отримало назву. З таким тістом справиться кожен, воно замішується легко, приємно розкочується, не рветься, головне не попектися, тому спочатку замішуємо ложкою, а потім будемо руками. Далі додаємо 4 столові ложки олії, гарно вмішуємо у тісто. В чому його особливість? Таке заварне тісто ідеальне для чебуреків. У процесі смаження у ньому з'являються великі пустоти, як і треба для цієї страви. І таке ж тісто готуємо для вареників, для пельменів, бо виходить дуже м'яким та еластичним. Ліпити з нього одна насолода, коли тісто вимішане, до рук не липне. Даємо тісту відпочити 20-30 хвилин. Накриваємо обов'язково рушником чи плівкою, бо воно тепленьке і від цього швидко обсихає. Поки туди-сюди, а час минув. Через 2 години фарш гарно замаринувався. Він став більш в'язким, щільним, однорідним, має приємний запах. М'ясо добре з'єдналося з усіма інгредієнтами, начинка тримається купи, не розпадається. Переходимо до формування чебуреків. Начинки в один чебурек будемо класти 70-80 грамів. Відважуємо. Тісто відпочило, зовсім трішки підсипаємо борошна, відщипуємо шматок тіста. Воно еластичне, ніжне, м'яке та приємне. На один чебурек беремо 120 грамів. Робимо кругленьку паляничку і розтачуємо. Тісто – це основа чебурека, і від нього залежить хрумка скоринка зверху і тримання соковитої м'ясистої серединки. З розтаченого тіста ця паляничка виходить досить тоненька. За допомогою тарілки вирізаємо круг. Так всі чебуреки будуть гарні та однакові. На один край кладемо відважену кульку фаршу і розмащуємо, розрівнюємо його гарненько, щоб було всюди рівномірно. Тепер порожнім краєм накриваємо, надаючи чебуреку форму півмісяця, і міцно заліплюємо краї.
Саме слово чебурек кримсько-татарське і означає пиріжок з м'ясом. Так, чебуреки – це традиційна страва кримсько-татарської кухні. Вважається, що її коріння сягає часів монголо-татарських кочових племен, тому чебуреки їдять скрізь, де ступали ноги кочівників. Прикрашаємо кінці тіста виделкою. Виходить дуже симпатичний чебурек. І так виготовляємо наступні. І знаєте, що у цій страві найбільше засмучує? Те, що готуєш, а страви немає, їх не залишається після смаження, все з'їдають. Тож залучайте до цієї роботи усіх, хай вам допомагають. Готуємо чебуреки в розігрітій олії на сковорідці. Олії має бути достатньо, щоб чебурек угорнувся нею. Викладаємо, смажимо на середній температурі, тоді рівномірно пропечеться всередині. А при занадто високій згорить, а при занадто низькій буде жирним, бо вбиратиме олію. Верхню частину поливаємо олією, так ми будемо його перевертати, але хай уже прогрівається. Під дією тепла видно, як змінюється текстура тіста. Цей вигляд вказує на чебурек. Смажимо з обох боків до золотистого кольору, приблизно по 2-3 хвилини. Тож історія стверджує, що чебуреки придумали монголо-татари. Круглий опуклий щит характерної форми перевертався і ставився на багаття. У ньому розтоплювався тваринний жир, в який кидали м'ясо, загорнуте в круглі тонкі коржі з прісного тіста. Потім технологію вдосконалили, так і вийшов сучасний чебурек. Чебурек «Фантазія» готовий. Гарно, ніжно припечений, хрусткий. І хоч тісто тоненько розкачувалось, але добре тримає начинку і не пропускає сік. Головне міцно защипнути краї. Чебуреки – це щось більше, ніж просто страва. А галицькі чебуреки «Фантазія» поєднують у собі все найкраще – соковите м'ясо, ніжний сир, нотки томатів і хрумке тісто. Всередині все дуже смачно, соковито та багато. Як розповідала, такі домашні чебуреки розійдуться швидко, не встигнете й оком кліпнути. Тож, якщо ви ще не готували такі чебуреки або сумнівалися, настав час спробувати. Готуйте з нами і хай вам все вдається. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.